Це на нас чекає челендж ще з тортиками. Please. Чур я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт Нічого собі це колосо може крутитися безкінечно, але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі. What? Що васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Here, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка Міш, значить, мені не дістанеться нічого. Я була не права. Мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. Обожнюю на теле. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Mm -hmm. Придумала. Hey! Oh. Що вона задумала? All right, all right, Потрібно звернутися right. за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Mm -hmm. Апетитно виглядає. Oh. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою малика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так. Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортука окантовування з батончиків. Хей! Хейт, а ти чого чекаєш? Okay. У тебе ще цілі тюбики з васабі? Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нотело лишилося. Готово. What? Oh -oh. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад, Мії, щоб вона додала гострінки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Гейт, як тобі не соромно. Ей, як ти посміла? А Якби ти мені в око влучила, все, досить балакати. час їсти. Здається, окей зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі. А, ха -ха, ну як, смачно тобі. Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію. Такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. What? Я просто не можу зупинитися. Це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торта, справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні. Я мала рацію. У мене зараз рот згорить. Допоможіть! Треба ще. О, геть, за те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. No! О, буде. Я ненавиджу яйця. No. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. Ай, який жах, Я вся мокра. Гадість буде смачненько. Ні, ти чого спиш, крути? Точно. Ура! Мені дісталися людяники. Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок. Асам! Hey! Awesome? Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка. Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А Мені, мої людяники, дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно. Yeah! Awesome! Ну що, спробуємо? Такий гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається. Кейт, годі please... дивитися на мене. Краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо. Так, достатньо. Ні, вже висип все. Звідки в тобі стільки злості? Oh no. Задоволена! Тепер у мене не торт, а миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму. Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі. Привіт, крихітко. Ти якраз вчасно. Дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу в мене алергія. А не пішла геть. А ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А ні, не зможу. Чого ти неш? Мої цукерки надто кислі без торта. <глеч> ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко. Так би фотографії зробила. Точно. Поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. <глеч> знову тут собака. Гей, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань. <глеч> oh, <no. глеч> Може, не треба? <глеч> <глеч> треба. Гаразд, все одно доведеться. Є макіяж, зате буде весело. О, ні. Мені терміново треба вмитися, а мені здається, тобі личить. Огидно усього один твікс. Як мало. Гаразд, це все одно краще ніж нічого. З'їм, хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше. Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно зараз же забери пилку. Розслабтеся. Вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, кріхітки летять на всі боки. Ось і все. Я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побішало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер! Е, як же не хочеться, щоб твік закінчувався. Це неминуче. Але у всьому є свої плюси. Тепер може підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе не Вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все і ніщо мені не завадить. Як же це смачно? Добре, що я маю ще. Вигадала, але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова. Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Певне, з ним твікс буде ще смачнішим. Ого, так! чудове поєднання. Я б хотіла спробувати іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося. Круто. А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент. Тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням Твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто, яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні. Мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Вау! Мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію в множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Нечіть з мене сміятися? Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тисяти мені в обличчя? Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш? По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи. Що сталося? Невже це твоє око? Який жах? Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Далі в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер. Все як я люблю. Може, все-таки поділишся? Адже в тебе так багато. Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке. Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїхав. Усього одна чіпсинка. Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чіпсів? Бачу комусь не пощастило. Це точно. Я навіть підчепити цю чіпсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура, мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну, ось, здається все як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка? Ніяк не можу її зняти. Ну, давай же, відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну, вже ні. На це я не згодна, я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула, щоб показати вам, на що здатна? Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер споїдання чіпсів. Ой, моя голова Все пливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде дочами, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись, я мало на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене все. далі так продовжувати ще не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба. Мене отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. <грифу> не може пророжувати. <грифу> що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. <грифу> да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. А ну, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто пробуй! Смачного! Ну ось я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броклі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забрудилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. І їж їж, не відволікайся. Скітлз клас. Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре, сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон. Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі не знали, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика, супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету Вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. А ну і ладно. Не бери на думку. Не буде, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато. З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Все, ще, що таке. Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Всередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне. Тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобається? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю свою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі, ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку. І нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота. Ваш квиток. Чудово. А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто і не помітить. Здорово, я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика. Він чекає вас тут. Наступний. Ось тримайте. Мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдориш. Давайте подивимось. Кролик! Ви бачите цей знак. Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут з ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії... З'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили! А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка, дякую. да кокосник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі. Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Ну. Добрий день, містер охоронець. Дей -дей. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте, ви не полетите. так так, як скажете, чого тільки не вигадаю, щоб обдурити А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте. У же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна, але ж у мене жабиня! А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла з собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка. І ми полетимо разом. Ось так. Гей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабиня! Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю! Як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово! Але тепер перевірка. Ой. Точно, звичайно. Все в порядку. Можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю. Ласкаво, просимо на борт. Круто. Моя витівка вдалася. Ой. Все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабиня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка, ви що? Взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну, як же так? Поганий охоронець. Ти це бачив? З тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти. Звичайно, Всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз. Тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон, з ним заборонено. Okay. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте? В нас правило жодних тварин на борту. О, дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут. Вона буде ціла та не ушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, Вигадала. Геть рибальський жилет. Загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Подягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне, не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес поводир я просто майстер перевтілення. Де ж? Де ж літак? Ей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона? Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай! Це що зараз було? Хіба вона не зряча? Та ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну Ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня. Це дівчина моєї мрії. І правда, хоч моніти. Ну, Привіт, красунчик. Здрастуйте! Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого. Ну нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд я в літаку, отже, можна дістати своїх вихованців. <рі> О боже, це ще що. Yeah! Хом'ячки облом Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася. Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились okay. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку і я готовий. Супер. Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах. А тепер треба швидко сховати моє кишеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий. Я тебе тут не залишу. Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте. Нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя! Вітаю з першим польотом! Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? Та де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте. Гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.